Усім доброго дня! Канал Сільська господиня. І я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. А сьогодні буду готувати вареники на пару по новому рецепту тіста. Вареники по такому рецепту виходять м'ягенькі, пушисті і дуже смачні. Тісто не забите. І скажу вам, що мені для цього треба і як я це буду робити. І скажу вам, що в мене сьогодні буде начинка – це сир. У мене отут 700 грам просіяного борошна, отут у мене 400 мл кислого молока, можна кефір, але я скажу, що я добре загріла. Отак, що коли дотрогаєшся до нього, то так відчуваєш, що воно добре тепле. Оце і треба, щоб таке було кисле молоко чи кефір, щоб добре тепленьке. Тільки щоб не звернулося, воно коли підігріваєте. Ну і сир для начинки, сіль і сода. От і все, що мені треба зараз. Я сир, як буду робити вже начинку, замішувати покажу. А зараз буду замішувати тісто. Візьму на 700 грам пів столової ложки солі. Бачите? Отак. І зразу візьму, це в мене чайна ложечка, отака ложечка без верха соди. І теж сюди додам. Гарненько перемішаю це все. Ви можете робити наполовину такої порції, якщо вам не треба так багато таких вареників. Отак. А зараз буду додавати сюди кисле молоко і замішувати тісто. Тісто має бути дуже повільненьке, дуже. Якщо мені не вистачить зараз цього кислого молока, я ще доберу. І вам скажу, скільки всього пішло на цю кількість борошна кислого молока. Отак. Додала все. Трошки вимішаю ложкою. І зараз побачу, чи ще треба, чи вже більше не треба кислого молока. А тепер буду рукою і буду відчувати, чи треба ще додати, чи не треба ще додати сюди рідини. Тісто дуже повільненьке, але я ще трошечки додам. Я отут наляла ще теплого, трошечки кислого молока, десь 100 мл, але все не буду додавати, отак трошечки-трошечки додам. Тут ще знизу є борошно, от там знизу уляла. І отак рукою легесенько буду вимішувати. Бачите, яке тісто липне до рук.
Тісто на соді я не буду довго вимішувати. Бачите, яке воно зробилося. Тепер я беру трошки борошна, небагато. Отак у руку візьму. І це тільки так, щоб оцю трошечки оце все, щоб прикрило борошно, щоб воно не ліпилося так до рук. І все. Отак. Ну, можна ще взяти трошечки просто в руку. Отак, трошки, бачите, капочку взяла, присипала, щоб його так добре зібрати до кучки. Отут все. Покажу вам, яке вийшло воно. Бачите, яке воно. Отаке. Прямо плене в руках. Отак і має бути. Ну, додала я ще сюди 50 мл кислого молока. Ну, ви дивіться, якщо кефір, на кефірі будете місити, можливо, трошки менше, трошки більше. Це тут головне, щоб у вас вийшло отаке повільненьке, повільненьке тісто. Отаке. Накриваю отак плівочку і залишу його. Хай трошки постоїть. А я буду замішувати сир. У мене отут 500 грам сира. І я візьму отак десь, ну, це добра чайна ложечка солі. Це у мене столова ложка. Отак. Я сьогодні буду з соленим сиром робити, а якщо ви бажаєте з солодким, тоді цукор додавайте, а солі тільки одну дрібку. А цукор вже додавайте за своїм бажанням, скільки хочете. Так? І так гарненько-гарненько ложкою одне яйце переб'ю отут. Сир такий у мене трошки суховатий, так і має бути до вареників, щоб дуже сильно там вареника не розтопився. І тепер можна перемішати. Така вийшла в мене сьогодні сирна начинка. Бачите. Пройшло десь хвилин 7, ну не більше. Тісто відстоялося трошечки. І я тепер буду його різати по кусочку прямо звідси і розтачувати. Я не буду його ділити на якісь там кружечки, тому що тісто таке на соді не дуже любить, щоб його перемісювати. Тому я буду брати прямо звідси отакий невеличкий кусочок. Зараз візьму ножа. Так, відріжу. Як бачите, тісто липне до рук, гарненько липне. Біля мене є борошно. Тепер можна підсипати борошном гарненько, щоб не так, отак. І трошки руки в борошно. Треба було й зразу в борошно руки, коли брала звідти. І отак буду зараз розтачувати його. Присипаю трошки його борошном.
Оце тісто, що в мисці, прикриваю далі плівочкою. Хай стоїть, а оце буду розтачувати. Руки в борошно і отак гарненько трошки руками. А тепер буду розтачувати його. Так пройдуся рукою, потрогаю, як воно розтачалося. Ну і десь так на 0,5 сантиметра чи 5 міліметрів, там як хто зрозуміє. Оце. А тепер можна кругленькі вирізати, як хто бажає. Я буду, напевно, сьогодні ножем, як зазвичай ми це любимо робити. Отак. Тут такі невеличкі робити варенички. А ви вже робіть за ніж теж можна трошки в борошно, якщо липне до тіста. А ви робіть вже, які бажаєте завеликі. І отак буду нарізати такими невеличкими квадратиками. Все. Це туди. І буду зараз робити варенички. Я взяла таку дощечку, трошки присиплю борошно. І зараз буду ставити на цю дощечку вже готові вироблені варенички. Буду брати чайну ложечкою, так, ставити сира. Бачите, тісто отак гарненько натягується. І отак ці кінчики трошки сюди. Ну, це я так роблю. Ви робіть як за своїм бажанням, як я кажу. Можна круглі, можна як вам хочеться. Отакий вареничок виходить. І так, слідуючий. Так. Сира ставити на цей квадратик чи там кружечок, так, щоб гарненько заліпився вам вареничок. Отак.
Оцей кінчик тільки трошечки туди, і швиденько так. І знову такий. Бачите, я беру повну чайну ложечку цієї сирної начинки. Дуже повільненьке тісто, і так має бути воно. Якщо воно липне у вас, тоді макайте у борошно руки. І воно дуже гарненько буде у вас тоді заліплюватися. Бачите, і знову так. Такі виходять. Я так далі буду продовжувати робити. Я перший кружочок зробила і поставила вже воду, все там приготувала. Іду ставити, хай готуються, тому що бачу, що підходить година, що можуть виключити світло. А я хочу вам показати, які вони виходять. А далі буду продовжувати вже собі їх доробляти. Я вже біля плити і покажу вам, що я поставила отак зверху на каструлю. Бачите, пара пішла, вода почала кипіти. Так, воно пеклися. Покажу вам, що я прив'язала тут марлечку кругом каструлі і закріпила її такою простою резинкою. Вона дуже добре утримує марлечку, не опускається потім марлечка. Покажу вам. От, бачите, отакою просто резиночкою я отут її обв'язала, кінчики загнула. Ну, а хто вміє інакше, іншим приспособленням, робіть так, як ви вмієте. І тепер буду ставити варенички. Так, трошки далі, то у мене. І один сюди. А тепер візьму таку знову цю миску. І бажано, щоб миска була така, щоб гарненько приставала до каструлі, щоб пар так дуже сильно з каструлі не виходила. І десь на хвилин 5 я підніму миску і подивлюся, чи вони вже готові. І покажу вам. Пройшло 5 хвилин і гляну, як воно там у мене все пече. Дивіться, які пухнастики вийшли. Бачите? Отакі пухнастики вийшли. Все, буду забирати. Більше не треба, щоб вони не перепарювалися.
І скажу вам, що я у каструлю наляла води, отак десь, можна сказати, менше половини каструлі. Отакі вийшли, бачите, які виходять, пухнастенькі такі. І ставлю зараз слідуючі, так. У мене їх лише декілька, тому що я більше не робила. Як я казала, хочу вам показати, які виходять, а далі буду продовжувати робити. Огонь знову включаю трошки більше. І знову накриваю каструлю. І хай готується. І знову 5 хвилин. Тут біля мене є розтоплене масло вершкове. І я зараз оці, що забрала вже, присиплю трошки отак маслом, щоб вони не зліплювалися отут. Так. І так гарнесенько їх перемішаю. Такі. І знову пройшло 5 хвилин. І буду забирати ці слідуючі. Бачите, які теж вийшли пухенькі, легенькі. Буду забирати огонь. Трошки скрутю. І знову тут візьму біля мене це масло розтоплене, ще трошечки оці полью маслом. Отакі вийшли. Зараз один візьму, котрий вже має трошки остив, і вам прямо отут покажу, тому що дуже, я кажу, спішу, щоб не виключили світло. Дивіться, які вони. Ану, я не взяла гарячий. Я прямо руками, дівчатка, ми для себе готуємо. Отакі вони всередині. Бачите, пухенькі, легенькі їх. Доторкнутися вони дуже-дуже такі легесенькі. І гарненько, як бачите, приготувалися. Так що, дівчатка, хлопчики, хто був сьогодні зі мною, дивилися, як я отакі варенички готую. Приготуйте і ви на такому тістові. Вони виходять, як я казала, пухенькі і дуже смачненькі. А начинку вже кожен вибирає за своїм смаком. І, як завжди, вам буду дуже гарно дякувати за ваші підписки, за лайки, за коментарі, за те, що дивитеся мій канал, підтримуєте мій канал. Дякую за ваші підписки, за ті побажання, що ви пишете мені в коментарях. Чого бажаю, як завжди, і вам, і вашим рідним всього-всього найкращого. Мирного неба нам поскоріше, щоб були всі живі, здорові. І тоді до зустрічі. Готуйте, це є дуже смачно.